З гарним настроєм розпочався ранок у учасників змагань. Деякі подолали сотні кілометрів, щоб прийняти у них участь. Вже всьоме в нашому місті проходив міжнародний турнір, в якому змагалися тридцять п'ять учасників віком від чотирнадцяти до шістдесяти років. Голова товариства організації інвалідів «Паритет Шостка» Дмитро Васильцов розповів про умови спортивних змагань.
Три вида спорта. Это пауэрлифтинг, жим штанги лежа, кросс пять километров и дартс. Будут суммироваться результаты, мальчики и девочки будут награждены.
Гарна погода сприяла спортсменам, на вулиці не холодно і не спекотно, а головне, що немає дощу. Пан Васильцов перерахував, хто прибув та з яких країн для участі у суперництві.
Приехали команды города Киева, город Могилев, Белоруссия, Кишинев, Молдова, Черкасская область, город Терно и команда города Шостки. Конотоп еще.
Позитивну пісню для всіх присутніх шосткинців і гостей нашого міста виконала Катерина Королевська.
Позади крутой поворот, позади обманчивый лед, позади холод в груди, позади, позади крутой поворот, позади обманчивый лед, позади холод в груди, позади.
Спортсмени з вадами опорно-рухової системи продемонстрували силу духу, стійкості і прагнення до перемоги. Олег Юрков, голова Могильовської організації реабілітації спорту інвалідів-візочників, вже не вперше приїхав до нашого міста зі своєю командою. Чоловік зізнався, що кожного року він з задоволенням приїжджає в наше місто.
Когда приезжаешь сюда, чувствуешь себя независимым человеком. Ну и то, что у нас совпадают взгляды на развитие инваспорта, то есть популяризация, здоровый образ жизни, интеграция людей, социализация, адаптация людей, вот, да, потому что люди, которые занимаются спортом, мы знаем, да, они большего достигают в жизни, что у них сила воли, характер есть. Поэтому приехать к вам нам за счастье.
Шосткинська команда з прекрасним настроєм приймала участь у суперництві, переживаючи та підтримуючи усіх учасників турніру.
Настроение всегда бодрое, очень хорошо, что мы собираемся, хорошо, что все приезжают, и в этот день не только наша Шостка, а и другие.
Буду принимать э, штангу тягать, дротики кидать и кросс пять километров. Настроение фантастическое. Супер.
Нормально, лучше всех. Как она еще может быть по-другому?
Олександр Чепур з Києва неодноразовий гість змагань. Він приїжджає майже кожен рік до Шостки і встиг полюбити це маленьке містечко.
Маленьке таке, затишне, Гарні люди, приємні на спілкування взагалі.
Всіх присутніх вразила тендітна дівчина Ольга Ботнер з Кишиніва. Дівчина, маючи п'ятдесят кілограм ваги, підняла шістдесятип'ятикілограмову штангу.
Я занимаюсь профессионально штангой, как бы в год пару раз езжу в разные соревнования. И Могилев вот приезжаю, на Украину часто тоже ездила, на Кубок мира, в Россию езжу.
Переможців нагороджували дипломами і смаколиками. Самими спритними серед жінок виявилась шостинка Любов Термоса, серед чоловіків Олег Юрков з Могильова. У влучності не було равних київлянину Олексію Тимченку, а серед жінок Юлі Зав'яловій з Конотопу. Кращі результати у різних вагових категоріях продемонстрували Ольга Ботнер, Кишинів, Термоса Любов, Шостка, Олег Юрков, Могильов, Сергій Коваленко, Олександр Лисянський, Шостка, Віталій Каніфор, Черкаси. Переможців і учасників змагання привітав народний депутат України Ігор Молоток.
Очень приятно, что Шостинский инваспорт организация в лице э, э, Дмитрия Васильцова поддерживает эти начинания. Мы только небольшой частью э, своим присутствием, своим желанием помогаем вам, а все остальное в ваших руках. Это вы заслуженно получаете эти медали, вы заслуженно получаете и участвуете в этих соревнованиях.